На Соборній площі стартував національний ярмарок вакансій. Тут зібрались ті, хто шукає роботу, підбирає працівників або демонструє власні роботи, розповідає студентка Черкаського художнього технічного фахового коледжу Руслана Новікова.
Навчаюсь на спеціальності перукарське мистецтво, декоративна косметика. Зараз ми заплітаємо дівчатам коси. Це така зачіска, що підходить до Дня вишиванки. З нашого коледжу ще малюють дівчатка хною. Також можна намалювати собі орнамент. Представлені ось різні роботи різних спеціальностей, щоб люди бачили, що в нас відбувається в коледжі, як проходить навчання.
Відвідувачка Вікторія Петренко говорить, на ярмарку сподівається знайти для себе роботу.
Я шукаю собі вакансію, якусь роботу цікаву для себе, творчу, тому я тут. З перукарським мистецтвом трошки знайомлюсь. Мені також це цікаво. Я б хотіла попробувати навчитися на майстра манікюра. Це мені дуже цікаво, і тому я буду про це більше дізнаватися.
Віталій Козоріз каже, приїхав зі Слободи, аби показати свої дерев'яні вироби, виготовленням яких займається більше 50 років.
Приїхав показати свої вироби, чим займаюся. Люди цікавляться, трошки йдуть, як кажуть, до автентичності, починають споминати старовину, як жили, переходять на дерев'яну посуду.
Представник одного з підприємств Ярослав Скрипняк розповідає, прийшли на ярмарок у пошуку робітників.
Дана ярмарка дає змогу розповісти про наше підприємство, разом, да, от з центром зайнятості презентувати себе, підприємство і запросити всіх бажаючих до нас на роботу. Бачите, людей на ярмарці досить багато, тому я думаю, що і до нас підійде теж багато людей.
Відвідувачка ярмарку Лариса Рожкова говорить, після переїзду з Донеччини до Черкас залишилася без роботи, а нині шукає вакансію кухаря.
Тому що я хочу влаштуватися на працю, щоб я могла знати, можу я там спрацюватися чи ні. Три вакансії мені пригляділись, але ще треба подумати.
Як повідомив директор обласної служби зайнятості Олександр Джур, національну ярмарку вакансій проводять вперше з початку повномасштабного вторгнення.
Сьогодні участь беруть громадські організації, друзі, партнери служби зайнятості, роботодавці, ринкоутворюючі підприємства, які співпрацюють з службою зайнятості. Я вважаю, що цей захід вдався, і подивимося на результати саме після заходу, скільки збільшиться в нас працевлаштованих осіб.
Оксана Ковтюх, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.